Вправа 3.18. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас бачимо суму двох дробів, але у них різні знаменники. Щоб були однакові знаменники, давайте ми мінус у другого знаменника винесемо вперед, і тоді будуть у нас однакові знаменники. Давайте спробуємо це зробити. Отже, записуємо, що це дорівнює х у квадраті. Я перший дріб не чіпаю, що ділиться на 3х мінус 18. Так? Потім, якщо ми мінус винесемо, то буде, тоді він винесеться вперед, то буде мінус 36. А в знаменнику тоді буде не 18 мінус 3х, ми мінус винесли, а буде 3х мінус 18. І це дорівнює. А зараз знаменники у нас однакові, то можна віднімати ці вирази, віднімати чисельники, тобто це буде х у квадраті. Мінус 36 ми запишемо як 6 у квадраті, що ділиться, а в знаменнику записуємо 3х мінус 18. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику використаємо формулу різниці квадратів двох виразів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус 6 на їхню суму, на х плюс 6. А в знаменнику трійку винесемо за дужки. То тоді у дужках у нас залишиться 3х поділити на 3, це буде х, відняти 18 поділити на 3, це буде 6. І це дорівнює. Ну що ж, на х мінус 6 чисельник і знаменник можна скоротити, то у нас залишиться у чисельнику х плюс 6, а в знаменнику 3. Є? Ну що ж, зараз давайте обчислювати, якщо х дорівнює мінус 12, то записуємо то цей вираз, який ми звели, х плюс 6, що ділиться на 3, буде дорівнювати. Замість х пишемо мінус 12 плюс 6, що ділиться на 3. Це дорівнює. Мінус 12 плюс 6 це буде мінус 6, що ділиться на 3, це буде мінус, а 6 поділити на 3 це буде 2. Отже, значення нашого виразу мінус 2. Переходимо до другого завдання. Тут у нас також різниця двох виразів, але знаменники у нас тут не однакові. Якщо ми винесемо мінус з другого знаменника, то тоді у нас будуть знаменники однакові. Давайте будемо виносити. Отже, записуємо перший дріб, я записую без змін. Це у квадраті, що ділиться на c відняти 5k.
Так, потім у нас знак мінус, то якщо ми винесемо мінус з знаменника, то знову пишемо мінус, а чисельник записуємо без змін, це буде 25 к в квадраті мінус 10 ck. Ну, а в знаменнику ми винесли мінус, міняємо знак, то буде не 5к мінус c, а c мінус 5к. І це дорівнює. Ну що ж, відняти мінус це додати, то ми одержимо c у квадраті, що ділиться на c мінус 5к. Тоді буде не мінус, а плюс. Ну і записуємо 25к в квадраті мінус 10ck і що ділиться на c мінус 5k. І це дорівнює. Ну що ж, зараз знаменники вже однакові, то тоді ми можемо зводити до спільного знаменника, тобто додаємо чисельники. Отже, записуємо як c у квадраті плюс 25k у квадраті і мінус 10ck. Ну, а в знаменник уже спільний записуємо c мінус 5k. І це дорівнює. В чисельнику запишемо так, щоб могли використати формулу квадрату різниці. Тобто це буде квадрат першого виразу, це у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на c. І ще потрібно помножити на 5k, щоб було 10ck. Ну і плюс 25k у квадраті це 5k до квадрату. Так, що ділиться на c мінус 5k. І це дорівнює. Ну що ж, використаємо формулу квадрату різниці. Тобто можна це записати як c мінус 5k до квадрату, що ділиться на c мінус 5k. Тут c мінус 5k скорочується, дивіться, ми можемо в чисельнику записати як c мінус 5k, що множиться на c мінус 5k. А в знаменнику записуємо c мінус 5k. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми скорочуємо, c мінус 5k скорочуємо, тут у нас буде одиниця, c мінус 5k перших або c мінус 5k.
Є? Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. Він дорівнює c мінус 5k. Зараз ми тотожньо спростили наш вираз, він дорівнює c мінус 5k. Зараз знаходимо значення цього виразу, якщо c дорівнює 199, а k дорівнює 0,2. Записуємо то. Наш вираз c відняти 5k буде дорівнювати. Замість c пишемо 199, відняти 5, що множиться, а замість k пишемо 0,2. І це дорівнює 199, тоді буде мінус 2, 5 помножити на 0,2, це буде 1. І 199 мінус 1, це буде 198. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть. Ми обчислили в першому завданні, ми одержали мінус 2, а в другому завданні одержали 198. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу. На цьому вправу завершено.